Вас вітає розсадник декоративних і плодових рослин ПРОКСІМА. Це наш розсадник в Чорногородці. На відео ялівець звичайний комуніс. Зазвичай ці екземпляри у нас не бувають в такому розмірі, вони в меншому розходяться, але це тут розмір 2,53. Особливість цього ялівця в тому, що він від природи росте як хоче в сторони, але ми його стрижемо. Якщо ви були у нас в Жорнівці, у нас на вході є такі дуже гарні екземпляри, хлопці їх стрижуть. От якщо не стригти, він приблизно такий буде. А от ми стрижемо їх отакими більш вузькоколоновидними. І дуже гарна форма, конічна. Можна надавати їм будь-якої, ну не будь-якої, правильно давати їм таку конічну. Тоді вони не розвалюються від снігу і відстригати великі гілки паралельні, які можуть взимку випасти. От, наприклад, в даному випадку, от бачите, гілка, велика товста гілка, от її треба відрізати, інакше взимку це піде в сторону. Піде в іншу сторону, от оця гілка. От. Її треба відрізати і тоді формувати рівної форми ялівець. Запрошуємо.